Добрий ранок, дорогі мої глядачі. Сьогодні я в селі у мами з папою. Ми сьогодні хочемо посадити картоплю. Поки тут передіваються батьки, я хочу вам показати, скільки кущів троянд у моєї мами. Вона дуже любить. Ось дивіться, отут куди не глянеш, тут кругом троянди. Гляньте скільки, гляньте. Повно. Повно. Такі гарні, гляньте, бруньки на них. Скоро тут все заквітує. Дивіться, які бруньочки. Це південь України. Дивіться, скільки троянд. Вона їх дуже полюбляє, дуже. Розводить їх, ріже череночки, ставить під бутилочку, і вони там укорінюються. А це ось погляньте, отака сімеєчка. Дуже гарно виглядає, коли вони отако побагато. Коли один-два, нема геть ніякої краси. А коли отако кучкою, це крокуси. Дуже гарні. А ось це у тюльпанів такі листя. Я, правда, не знаю, якого вони кольору. Но листячко дуже-дуже гарне. Дуже гарне. Дуже багато. Дивіться, ой, полетіла, не вспіла. Ви знаєте, така гарний метелик.
Вона сіла там, де ти Вона сіла там, де ти знімала.
Гарний, гарний. Ось зараз. Отакі дуже гарні нарциси. Це я бачу, навіть по листю видно. От хоч я їх і не бачила, але я бачу по бутонах і по листі, що це з сортових. Це гарні такі нарциси. Дивіться, мої дорогенькі, яка плантація тюльпанів. І далі йдуть, в народі кажуть, царська корона, фритилярія. Он їх скільки, повно. А ось я тут вас ближче привела. Дивіться, скільки рядків нарцисів. Нарцисів тут, коли вони квітують, ви знаєте, тут, ну, як сонечко, таке все ярке, таке це ранні жовті нарциси. І тут так гарно-гарно. Петухи співають, ви чуєте? Ранок, весна в селі.
Жовтенькі такі вже відцвітають. Теж були яркі, гарні. Є жовті блідніші, а є прям такі яркі крокуси. Щавель вже, дивіться, який гарний. Вже ось-ось можна варити зелений борщ. Вже щавель гарнючий. Ось такі рядочечки, дивіться. Ось які рядки з щавлем. І петрушечка вже ось зелена, гарна. Ось такі, дивіться. О. То своя. В селі должно бути всяка зелень. Це ж не місто, що побіг там щось купив. Все своє. Уже такі здоровецькі кущі. Оце царська корона. Ну, дуже великі, вже пора їх даже розсадити. Дівчата, гляньте, що я побачила. Дивіться, даже вже є бутончики. Бачите, вже скоро розквітне. Оце зараз березень, а вже є бутони. Дивіться. Ось видно вам. Щас, щас, щас наведу. О, бачите? Ой, тут так багато на кожної етої. От вам і вже буде гарні кущики. Всі будуть у квітах, всі. Ось хочу показати вам, мої хороші. Дивіться. Оце ж була у батьків, там садили картошку, цибульку. Трошки пирій копали, то виносили оте все, прибирали на городі. А мама каже, от забери трошки, оце така півонія тонколиста, махрова. То я їй кажу, трошки раніше, ну нічого. Зараз рання-рання весна, ще березень, то я трошки взяла пару кущів. Зараз, дівчатка, попробую її посадити, тоді побачимо, чи зможе вона. Якщо їй буде тяжко, я їй бутончики подриваю, щоб вона не квітувала, а вже на той рік буде квітувати. Отакі корчики, бачите, це мамині. О, зараз все посадю. Вона мені ще багато крокусів накопала. Ну, в общем, є що мені робити. Зараз вам покажу. Оце півонія зараз посажу, а тоді ще покажу, які ще рослинки. Ось, дорогенькі мої глядачі, хотіла ще вам гіацинтики показати. Гіацинти, дивіться, які красавці.
Отут рядочками так гарно. Гляньте. Це вже дорослі цибулинки. Ви знаєте, сьогодні так похолодало, така, прям так думаю, наче як зима вертається. Ну так холодно, холодно на вулиці. Квіточки всі починають закриватися, ховати свої квіточки, щоб не померзли. Я понакривала ящичками свої маленькі, отакі ось півончики малесенькі. Це Юля посовітувала, я отакі ящички взяла, понакривала їх, ви знаєте, трошки якось від собак, від котів, щоб вони не потоптали. Оце такі поставлю кругом ящички на маленьких таких півончиках. Ще хочу вам показати отакі нарциси, дивіться, уже квітнуть нарциси. Їм теж холодно. Ви знаєте, ну так похолодало. Ось які гарні. Вже почали квітнути. Біленькі, з жовтою серединочкою. Ось такі квітнуть. Отакі хороші мої. Закриваються, ховаються. Бачите, вітер такий, мабуть, мене і погано чутно. Ну, не буду вас тут затримувати. Буду теж бігом та й собиратися до хати. На вулиці дуже холодно, дуже, вітер такий холоднючий. Ось у мене розкрився, дівчатка, отакий новий морозничок. Гляньте, який гарний. Мені він дуже подобається. То, думаю, покажу і вам, чи ви мене чуєте, чи ні, бо так задуває вітер. Ну, а це ті, що ви бачили. Ось квітують. Гейхерки, їм теж холодно. Ось. А що ще хотіла вам показати? Ось така рослиночка. Невеличкі такі листочки, і вже одразу йдуть бутончики. Ця рослинка називається доронікум. Ось ці підросли морознички, дивіться, що були такі малесенькі, вони тепер високі стали. О, такі. Їм теж холодно, вони біднесенькі. Ну, все, мої дорогенькі.
Ну, все, мої дорогенькі глядачі, буду збиратися, теж замерзла, ви знаєте. Отако, йдемо, їду додому на своєму транспорті, як завжди, на велику. Ну, всього вам найкращого, бажаю вам здоров'ячка. Дуже рада вас бачити в себе. Заходьте, будь ласка, підтримайте мене. В другому відео я хочу вам показати свої гортензії, які я восени одрізала гілочки і просто на вулиці посадила і казала, що весною побачимо, що з цього вийде. Я вам покажу, дівчата і хлопці, дійсно, що з цього вийшло. Ну, це буде у другому відео. Всього вам найкращого. Пока-пока.